О, щось я чую, буде співати.
Здравствуй.
Здравствуйте.
Твій метелик каже про те, що ти або будеш нам розказувати байку, або співати.
Співати.
А мені прическа підказує, що буде співати круто.
Співати буде.
Я помиляюсь чи ні?
Не знаю.
Я, мегапопулярний DZIDZIO, об'являю на сцені Нікіта, 10 років, співає!
When I am down and all my soul so weary, when troubles come and my heart burdened be, when I am still and wait here in a silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains.
Дуже легко співає, так?
You raise me up to walk on stormy seas.
Акуратно.
I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up to more than I can.
Дякую.
То в данном случае наша публика действительно объективна. Я присоединяюсь и не только словом «молодец», но и словом «да».
Спасибо большое.
Я маю претензії до того співу. Мені здається, що треба було співати трошки ширше. Ой. Нікіта, я не думаю, що ти зможеш конкурувати з тими, кому я сьогодні сказав так. Я тобі кажу ні.
Ти, до речі, дуже, знаєш, себе жалієш. Ти можеш набагато більше. Та акуратність мене в кінці зачарувала. Артист. Кажу так.
Дякую велике. Ще раз велике дякую.
Тобі величезне так само.